Всім привіт! Відгадайте, про що сьогодні будемо говорити по цим двом фактам. Перше, має баланс між оптимальними характеристиками і легкою конструкцією. Друге, фокусування – невід'ємна частина цього пристрою. Якщо ви подумали про бінокль, то це правильна відповідь. Сьогодні розглядаємо бінокль Kowa SV II 10x25. Поїхали розбиратися. Бінокль має призми із високоякісного скла, а також лінзи з японського екоскла з повним багатошаровим просвітленням, що забезпечують чітке, ясне зображення з відмінною деталізацією. Спеціальне покриття окулярів та лінз знижує ризик появи дрібних подряпин і має водовідштовхувальні властивості. Конструкція корпусу дозволяє складати бінокулярні труби у центральному положенні. Таким чином, бінокль стає настільки компактним, що поміщається практично в будь-яку кишеню одягу або відділення рюкзака. Корпус заповнений сухим азотом, тому як наслідок оптика не запотіє зсередини. Щодо мінімальної дистанції фокусування, то це 1,5 метри. Вага 260 грамів. Якщо вас зацікавила ця модель, а можливо ви маєте додаткові запитання, телефонуйте або пишіть в магазин «Muraveinyk». Па-па!